Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Мова піде про хруща. Життєвий цикл хруща триває від трьох до п'яти років, включає в себе три стадії. Перша – яйце сорок днів, друга стадія лялечки, вона триває шістдесят днів. Далі стадія лічинки. У цій найдовшій стадії він перебуває три-чотири роки. І нарешті у стадії доросла особа хрущ живе до двох місяців. У цей період самки встигають відкласти яйця і круговорот повторюється. Більшу частину життя хрущ проводить під землею, на зиму занурюючись у ґрунт на глибину до півтора метрів. Перший рік лічинки харчуються гумусом. Другий, третій починають поїдати коріння рослин. Навесні, коли ґрунт прогрівається, лічинки хруща піднімаються у верхні шари. Смаколиком для них є полуниця, черешня, вишня, слива. Дорослий, вилетівши жук, також полюбляє ці дерева, але з'їдає на них молоде листя та цвіт. Активний виліт хруща починається в кінці квітня та триває весь травень.